Світлана Кравченко- майстриня народної ляльки та декоративного розпису, викладач Кобеляцького будинку дитячої та юнацької творчості імені Касьяна. Художню освіту отримала у Петриківському професійному технічному училищі, відвідувала майстерню заслуженого майстра народної творчості України Федора Панка, де переймала досвід роботи над декоративним розписом та знання з народної орнаментики. Поштовхом до натхнення та створення вузлових ляльок для Світлани Кравченко став один з майстер-класів з виготовлення народної ляльки. У своїх творчих роботах Світлана Кравченко надихається патріотичною тематикою. Працюючи над створенням ляльки, майстриня використовує різні художні техніки. Світлана Кравченко делікатно поєднує в одному творі різні види народного мистецтва. Як приклад може слугувати лялька з писанкою замість обличчя та вузлова лялька, що має назву «Берегиня Збройних сил України», що вбрана у сорочку з тканини, орнаментованою авторкою у жовто-блакитних кольорах у стилі петриківського розпису. Світлана Кравченко багато часу приділяє роботі з дітьми, проводить майстер-класи, під час яких залучає молодь до творчості та формує любов та повагу до мистецьких традицій українського народу. Майстриня веде активну громадську роботу. Зі своїми творчими роботами бере участь у благодійних аукціонах для збору коштів на допомогу захисникам України. До благодійної діяльності залучає і учнів, з якими виготовляє ляльки-янголятка як оберіги для українських воїнів. Світлана Кравченко – учасниця районних та обласних культурно-мистецьких заходів, активно бере участь у виставковій діяльності Полтавського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України.